Відзняв купу відео і не одне з них не набрало навіть ста переглядів, але знімаю це відео, бо слишком сильно шарю по мотоциклах. І рішив поділитись своїми знаннями з вами. Хай мій брат на мене не сердиться, тому що я тільки знімаю відео про мотоцикли, я купувати не буду і не збираюсь. Розкажу в кінці відео чому. Машина топ. Надіюсь, сердитись не будеш, бро. Ліфан, Мустанг, Кові, Шінерей, Лонцін, Кава, Ямаха, Сузуки. Ой, це вже дорого. Взагалі, я би казав брати ліфан ка пе двісті і на цім відео можна було закінчувати, но не все так однозначно. У ліфана є конкуренти і досить непогані, такі як Кові і Лонцін. Кові та взагалі майже перепльовує ліфану в деяких участках. Давайте так, є два вида пацанів, в скобочках нормально. Ті, хто хоче красивий мот і досить мощний, і ті, хто хоче виїхати помісити трохи болота, і при цім всім мот обязан виглядати файно. Давайте на дві тисячі двадцять третій рік виберемо мот першому виду пацанів. Цю категорію парней можна поділити ще на два види: на тих, кому просто надо крутий файний мот, і тим, кому треба дійсно спортбайк. Тим, кому хочеться просто красивий мот, я раджу взяти, як би це банально не було, ліфана ка пе двісті. Якщо бюджет трохи менше, то тут без варіантів ліфан сі ті ар двісті. Внешка і динаміка у нього дуже суперова, як для ста сімдесяти п'яти кубів. КПшка надійна і по виду прям бомба. Це один із самих гарних і солідних і надійних мотоциклів китайського ринку. І зі мною тяжко не согласитися, якщо тебе не встраює ліфан, то тоді бери Мустанга, Фортуна або ем те сто п'ятдесят, вполне собі альтернатива. Тим пацанам, які хочуть прям тіряти сознання від свого апарату, вот мій топ. Кові Верта двісті п'ятдесят. Колеса широченні, а срака дуже топова. Гарний мод. Ліфан ес ер двісті двадцять, він трохи дорожчий за двохсотку, тому не бачу ніякого смислу брати ес ер двісті. Краще доскладати, краще доскладати і купити ес ер двісті двадцять. Ліфан ка пе ер, ніжка одна із топових, а от колеса трохи завузькі. А якщо у вас много бабок, то позбирайте з них на мотоцикл. Таро джі пі один. Із плюсів шикарний вид і чотириста солідних кубів. сто шістдесят по магістралі він вам буде йти сто відсотків. Но він аж на четвертому місці, тому що коштує сто п'ятдесят одну тисячу гривень. Хтось у коментах може тяфнути. За китайця сто п'ятдесят штук, та я лучше Хонду шістсот возьму і більший понт буде. І от що я скажу таким коментаторам, що вони у двадцять-тридцять років розсуждають на три. Я на початку відео сказав, що шарю по мотиках пипець як. І от що я скажу. Якщо підеш віддаш за тару сто п'ятдесят штук, то ти отримаєш задоволення від нового мотоцикла, від нової непропуканої сідушки і від нульового мотора. І плюсом ти отримуєш безпечність, бо майно нове. Купивши стару і ржаву Хонду або Сузуки за сто п'ятдесят штук, ти отримаєш тільки геморой на свій задник, тому що хороший БУ мотоцикл стартує з ціни двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень. І це тільки чотириста кубів. чотириста кубів хороших стоїть немалих двісті п'ятдесят тисяч, а не сто п'ятдесят. Тому задумайся. А зараз приступимо до другого виду людей, які хочуть помісити болото, поїхати у ліс і покататись по лямі і так далі. Для такого контингенту підійде Кові Advance двісті п'ятдесят. Ціна плюс вид. Коштує вісімдесят чотири чотириста два тисяч гривень. Немало.
Напевно, ти хоч подешевше. Ну, на тобі дешевше. Шінерей шість C, ціна шістдесят одна тисяча гривень. Дешевше і качественніше вже не буде. Хіба купляти БУ. Ціни на всі ці БУ мото я викладу у своєму Т Г каналі, якщо під цим відео набереться десять лайків. А ні, то беріть самі шукайте. На третьому місці у нас Tekken двісті п'ятдесят. Вид хорош у нього, цей мот є за що похвалити. У нього є функція дистанційного запуску. Ви уявляєте, як це понтанутись можна на ньому? Зовнішність його комусь нравиться, а комусь ні. Но вживу я цей мот бачив, і вживу він виглядає доволі непогано, сім із десяти. А якщо він геть не подобається, то раджу взяти той же Tekken, тільки рестайлінговий, то вже таки гарно. Но ціна всього чуда теж космічна, за двісті п'ятдесят кубів вам прийдеться віддати вісімдесят тисяч гривень. Бомбезно. Якщо хто не знав, то ціни такі космічні, тому що дорожає перевозка в контейнерах по морю чи океані. Ну, коротше, ви поняли. Але надіюсь, що ціни будуть зменшуватись хоча б зимою, бо це жесть якась. Не смішно з цих цін.